Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Megane. Автівка у нас у синьому кольорі в універсалі дві тисячі одинадцятого року випуску з один і п'ять дизельним двигуном. У нас тут присутній безключовий доступ на передніх дверцятах. Всередині зустрічає чорний комбінований салон, електросклопідйомник, електрорегулювання дзеркал, також присутнє електроскладання. Пробіг у автомобіля у нас двісті тридцять дві тисячі, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Бортовий комп'ютер, відповідно, є підігрів також передніх сидінь. Тут у нас двохзонний клімат, штатна мультимедіа, та також система запуску двигуна з кнопки, роботизована коробка перемикання передач та система керування бортовим комп'ютером. Салон в дуже гарному збереженому стані, сидіння у нас коригується механічно. Позаду у нас також досить багато місця, салон охайний, є кріплення дитячого крісла, електросклопідйомники. Автомобіль у нас з Європи, також присутні фаркоп, парктроніки попереду та ззаду. Один власник, два ключі, ходова в дуже хорошому стані. Г Р М замінявся на двісті десять тисяч, масло три тисячі тому. Зараз автівка ніяких капіталовкладень не потребує. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.